Ніколи, ніколи не залишай невизначеності у своїх словах, тому що це корінь більшості конфліктів. Ми кажемо, та все ок, або ти ніколи не слухаєш, замість якоїсь конкретики. І це от якраз породжує цей от хаос, і коли ви не можете висловитись конкретно, це створює дуже багато. Наприклад, не використовуйте «ти мене не цінуєш». Зробіть наступне. Мені не вистачає вдячності за те, що я роблю. Ну, тобто, перефразуйте, це дуже важливо. Бо точність знижує драми. Коли слова ясні, питання, задачі, проблеми вирішуються, а не множаться. Тому перше, чіткість дорівнює повага. Ти допомагаєш іншим зрозуміти тебе, тобто ти чітко даєш всесвіт, як з тобою спілкуватися. Друге, точні слова – це управління хаосом. Ти контролюєш ситуацію, не емоції. Тому що коли з вами спілкується людина на емоціях, не треба. Дайте їй видихнути і потім з нею спілкуйтесь про конкретні речі. Третє. Мова – твій інструмент впливу. Використовуй її як скальпель, а не як молот. І отут дуже-дуже цікаво, тому що важливо не тільки що, а й як ви подаєте. Четверте. Ясність створює спокій. Там, де зрозуміло, нема страху. Там, де немає вакуума, який людина може заповнити чим завгодно, і повірте, вони зазвичай заповняють повністю якоюсь фігньою, от повністю, не тим, що ви думаєте. Оце і є. Сьогодні скажи одну фразу чітко, без «ну, ти ж розумієш», та ніхрена вас не розуміють, будь ласка, скажіть чітко і прямо, не розуміють вас, зрозумійте. І пиши в коментарях.